В Ужгороді планують створити великий реабілітаційний центр для ветеранів українсько-російської війни. Такі плани ще минулого місяця озвучував голова обласної військової адміністрації Віктор Микита. Зараз уже обране місце для цього центру – старий пологовий будинок, є керівник проєкту та перші домовленості про кошти на реновацію будівлі.
Ми провели експертизу будівлі, там є 7 повноцінних поверхів. Будівля здорова, звичайно, вона потребує глибокої реновації та ремонту. Плюс до того всього, дякуючи чеським партнерам, там буде здійснено добудова вже до існуючої будівлі. Це буде трьохповерхова будівля, в якій буде саме реабілітаційні різні процедури, кабінети різної діагностики, різних реабілітаційних процедур і так далі і тому подібне.
Семиповерхова будівля старого пологового будинку має за рік перетворитися на сучасний реабілітаційний центр. За планом, це наймасштабніший проєкт такого типу в області. Нинішня вартість робіт близько 400 мільйонів гривень. Однак поки що усієї суми для робіт нема. В ОВА сподіваються на допомогу міжнародних фондів.
Вже частину грошей ми знайшли. Це в першу чергу наші партнери з Чехії. Вони анонсували допомогу близько 64 мільйонів гривень, яку вони нададуть саме на добудову цього трьохповерхової будівлі. Близько там 35-40 мільйонів буде надавати з обласного бюджету, <clears throat> якщо обласний бюджет знайде ці кошти.
Та поки цей проєкт не завершений, в кожній кластерній лікарні діятимуть реабілітаційні відділення. Тим паче, що перебувати там військові можуть стільки, скільки буде потрібно.
До кінця 2023 року такі відділення ще принаймні мінімум в двох лікарнях відкриється, і на протязі 2024 року в кожній кластерній лікарні буде реабілітаційне відділення. Збільшили кількість епізодів, тобто людина зараз може на протязі року скільки, ну, фактично необхідно їй курсів, стільки і законтрактовуються ці епізоди є актуальними.
Перші роботи у будівлі майбутнього реабілітаційного центру планують розпочати уже наступного року, а у 2025 році, за сьогоднішнім планом, центр має повноцінно працювати. Крім того, територію центру теж планують привести до ладу, а разом із місцевою владою вдосконалити маршрути громадського транспорту та міську інфраструктуру, щоб до реабілітаційного центру було зручно добиратися та зручно перебувати там.